В чому різниця роторної електробритви та шейверу?
Ну, різниця є, вона велика. По-перше, ось шейвер — це сіткова, роторна — це ось така з різними голівками йде. Там буває 3, буває 2, буває 5 навіть, дивлячись, яка це модель. Ну, стандартна 3 в основному, тобто самий розповсюджений варіант. Отже, якщо ми порівнюємо шейвер і роторну, шейвер — це виключно для грубої дрібної щетини, тобто одноденна, дводенна щетина, дуже добре буде шейвер. Якщо це майстер, барбер, у нього саме в арсеналі буде шейвер, тому що він шейвером, йому більше підходить для точних робіт, він більш частіше працює, він справді шліфує все під нуль, тому шейвер ідеально підходить для професійної роботи. Плюс шейвер — це тільки сухе гоління. От ми спілкувалися недавно з нашим клієнтом, він каже, була в нього роторна, от каже, вирішив шейвер, чому? Тому що до роторної, ну, треба якісь засоби для гоління, тобто чи крем для гоління, якщо це водонепроникна, то там дозволяється мокре гоління. Якщо це шейвер, це тільки сухе гоління, відповідно, ви економите на цих засобах. Також є шейвери з тримером посередині, відповідно, це навіть може бути вже і тижнева щетина. Ось, тому що якщо це в класичному вигляді, як зараз тут, це одноденна, дводенна, але він буде брати частіше. Плюс, хто з бородою, шейвер буде краще, тому що ось я, бачите, з бородою, він у мене є в наявності цей шейвер, і ми зможемо, тобто за рахунок ось цієї конструкції, я можу більш робити точні роботи, тому що ось таким роторним пристроєм, ну, мені це складно, це тільки для гоління повністю всього обличчя. Роторна перевага, що це може бути справді засоби для гоління. От. Роторна, вона може взяти трьохденну щетину, трішечки більше, і роторна може взяти м'яке волосся. Тому також це, ну, плюс роторних. А так, вирішувати вам, в принципі, і роторні має місце бути, і шейвери. От, в кожного є трішечки своя філософія, але, тим не менш, все-таки, якщо моя така суб'єктивна думка, ну, я би обрав шейвер, тому що я з бородою. Можливо, що це велика причина, а так, в принципі, є і той, і той пристрій у нас в наявності, і можна підібрати собі те, що вам потрібно.